Останній романтик української естради, композитор, співак, народний артист України Ігор Білозір. Народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у Радехові Львівської області. Ще під час навчання у місцевій школі у сьомому класі Білозір написав першу пісню, яку потім виконував шкільний гурт. Ігор часто брав участь у шкільних заходах, грав на весіллях і танцях, а перший професійний запис відбувся тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року на Львівському радіо в передачі «Мандрівний меридіан». Згодом юнак переселився до Львова. У місті Лева мешкав за адресою вулиця Фредра, чотири, де прожив до двотисячного року. Білозір навчався у Львівському музично-педагогічному училищі та Львівській консерваторії, хоч так і не отримав диплом про вищу освіту. Паралельно стажувався у США та Канаді. У двадцять два роки юнак знаходить своє кохання і одружується з Оксаною Білозір у дівоцтві Рузумкевич. Цього ж року він став керівником вокального гурту «Ритми Карпат» при Львівському автобусному заводі, а ще за два роки художнім керівником і солістом ансамблю «Ватра». Пише пісні для своєї дружини, вокалістки Оксани Білозір, а також виконує деякі пісні сам. На початку вісімдесятих «Ватра» вважалась одним із найкращих естрадних колективів Радянського Союзу. Гурт здійснив велику кількість записів на радіо і телебаченні. Не раз був удостоєний звання лауреата і дипломанта пісенних конкурсів, фестивалів. Головними чинниками успіху були репертуар, що складався переважно з обробок українських народних пісень і творів самого Ігоря Білозора, а також сердечність, простота і переконливість виконання. Творити щиро, з любов'ю і на добро – таким було кредо «Ватри» та її керівника. У вісімдесяті та дев'яності роки музиканти інтенсивно гастролювали – Середня Азія, Далекий Схід, Сибір, країни Балтії, Чорнобиль. Згодом, після зняття залізної завіси, ватрівчани відвідали із концертами Польщу, Угорщину, Словаччину, Німеччину, Канаду, США. За двадцять років творчої діяльності Ігоря Білозора вийшло кілька альбомів пісень із його музикою, серед яких «Многая літа», «Світлиця», «Пшеничне перевесло», «Коханий», «Любить, не любить», «Колядуйте разом з нами», «Від Бога».
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Ігор Білозір створив музично-мистецький центр «Ватра», куди ввійшли одноіменний популярний ансамбль, перший український дитячий музичний театр «Діти землі», студія звукозапису, а також низка молодих виконавців та інших мистецьких колективів. Однак найвагомішим є пісенний доробок Ігоря Білозора – понад шістдесят творів, величезна частка яких – це хіти, що вважаються народними через свою насправді широку популярність. Вершинами пісенної творчості Ігоря Білозора вважаються композиції «Перший сніг», «Ніби вчора», «Джерело», «Світлиця», де найяскравіше виражене лірико-романтичне начало. Ігор також відзнявся у фільмі «Кармелюк». Навколо Ігоря завжди було чимало людей, проте насправді він залишався самотнім і незбагненним для багатьох. Творчий процес у Білозора був, як у всіх романтиків, нетиповий і нерівномірний. Він не розумів, яким чином можна писати музику планово. Бувало, що впродовж певного проміжку часу створював десять пісень, а далі за аналогічний період жодної. Білозір завжди залишався собою. Як і кожен митець, він був індивідуальним абсолютно в усьому. Його неможливо було підігнати під існуючі шаблони та вкласти в певні рамки. Слід відзначити і його надзвичайні гостинність, компанійськість, за що був він не раз критикований громадою. Він любив Бітлз, українську народну пісню, казки та, зрештою, і саме життя. Любив ніч, коли затихне весь енергетичний бруд денного міста. Тоді сідав за рояль, який колись стояв у холі готелю «Жорж», і починав музикувати. восьмого травня двотисячного року у кав'ярні «Цісарська кава», що на проспекті Шевченка у Львові, артиста побили за те, що заважав своїми піснями групі відвідувачів співати та слухати російський шансон. Це відбувалося на очах у десятків людей у центрі Львова, біля стін прокуратури за п'ятсот кроків до рідної домівки. За його життя медики боролись двадцять днів. Через завдані травми двадцять восьмого травня двотисячного року він помер у лікарні. Йому було лише сорок п'ять років. Поховали Ігоря на Личаківському цвинтарі. Попрощатися із ним тоді прийшли сотні тисяч людей.